Вітаю, 20:00 в ефірі програма «Очі», і ми готові розповісти вам оперативну, чесну інформацію. Тож сьогодні у випуску. М'ясо та молоко здорожчають щонайменше на 10%.
Сир як був 30, а тепер 35 і часом є 30. То як піднялось?
Столітні двері до під'їздів у центрі міста реставрують та встановлюють на них домофони.
Постійно загаджений під'їзд і все остальне, самі розумієте, як це, коли двері відкриті.
Львівські пейзажі на стінах багатоповерхівки.
Люди кажуть, о!
Не дожив 2 дні до повернення додому і не встиг охрестити 4-місячного сина. Під Щастям на Луганщині підірвався на фугасі десантник 80-ї бригади Володимир Киян із позивним «Тайфун». Артилерист за освітою, він пішов на війну добровольцем із першою хвилею мобілізації. Пройшов пекло найжорсткіших боїв у зоні АТО, а перед тим в Іраку, але доля не вберегла його від ворожої розтяжки. 30-річний командир мінометної роти більше року воював на передовій, захищаючи Луганську ТЕС. За словами друзів, Тайфун був справжнім воїном і ніколи не здавався. Його боялись бойовики, а побратими-десантники поважали і називали героєм. З ними він вижив, відстоюючи Щастя, і обороняв вежу електростанції. Загинув від вибуху фугасу на тому ж місці, де 2 дні тому розстріляли волонтерську групу. Із бійцем прощатимуться цими вихідними на Волині, де зараз живе його сестра.
Забирав його я вчора. Працювали всі, боже, розтяжки. Хлопці з розвідки пішли подивитися. Йому не було страшно, нічого. І з ним не страшно було воювати. Знаючи, що Тайфун тебе прикриває, і можна було десь так.
Не дочекавшись рішення суду, у Міністерстві внутрішніх справ вирішили відтепер перекладати усі відеовиступи на державну мову. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив прес-секретар МВС Артем Шевченко. Нагадаємо, львівський активіст Святослав Літинський, який став власником першого паспорта без російського дубляжу, подав до суду на Міністерство внутрішніх справ. Усе через те, що, прослухавши декілька російськомовних виступів Арсена Авакова, активіст не зрозумів суті.
Надалі, щоб уникнути підстав для подібних позовів, всі синхрони, тобто відеофрагменти виступів, коментарів, інтерв'ю на офіційному ютубі каналі МВС, будуть обов'язково супроводжені аутентичним перекладом державною мовою.
Сезонне подорожчання чекає львів'ян восени. Зросте вартість м'яса, молочних продуктів та яєць. Натомість чиновники запевняють, лякатись подорожчанню покупцям не варто, воно буде невагомим. Цінники на українські овочі залишаться незмінними, а от олія та борошно стануть доступнішими. Однак споживачі кожного дня відчувають ціновий удар по власних гаманцях.
15 гривень літр. Може бути.
Але трошки вже дороговато ніби.
Літні ягоди восени вже дорогі, та вартість піднялася не лише на сезонні фрукти, але, як не дивно, на молочні вироби. Тепер сир і сметана стоятимуть на столах львів'ян рідше, ціни на них зросли.
Долар по 23 гривні, а сир ціни в магазинах попіднімалися на 3-4 рази, а на сир як був 30, а тепер 35 і часом є 30. То як піднялося?
Не молоком єдиним, ціни полізли вгору і на м'ясо. За прогнозами економістів, незабаром здорожчають й інші продукти.
Свинина та яловичина восени здорожчають на 15%. За кілограм курятини львів'яни тепер віддаватимуть більше на 8%. На 10% здорожчає й молочна продукція. От борошно та олія подешевшать у середньому на 15%.
Фахівці кажуть, здорожчання на прилавках частково спричинила засуха. Інша причина – експорт українських товарів у Європу. Зокрема, вітчизняних товарів, які успішно продаються за кордоном, на наших ринках уже менше. Відповідно, їх вартість стає вищою.
Зернові, соя, <clears throat> кукурудза, соняшник і, я би так сказав, м'ясо курятини. Це те, що піде в Європу. І якщо ці товари підуть швидше в Європу, у нас ціна піде догори.
Щойно ціни підвищуються, українці починають менше купувати, економлять. Відповідно, страждають селяни. Для них продаж власноруч вирощених овочів та домашніх тварин – основний заробіток.
Одне теля в день не продасте, чи свинка от 80 кілограм мала, от я її четвертий день продаю. Звісно, потрібає. Немає реалізації, раз немає реалізації, все терпить.
Подорожчання охопить не увесь ринок, стабільними залишаться ціни на крупи та цукор. А за умови незмінного валютного курсу ще й на імпортні фрукти. Наталя Кулик, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
Міліціянти виявили підпільний цех, працівники якого незаконно виготовляли сири моцарелу та сулугуні у антисанітарійних умовах. Готовий товар продавали не лише на продуктових ринках, а й у торгових мережах міста. Проте у яких саме правоохоронці поки мовчать. Завод був у орендованому приміщенні у селищі Дубляни під Львовом. Його виробничі потужності дозволяли виготовляти до 300 кг сирів на день. Через порушення санітарних норм і відсутність дозвільних документів винуватцям загрожує штраф або позбавлення волі до 3 років.
На місці незаконного виробництва виявлено та вилучено майже 500 кг вже виготовленої продукції, а також декілька тонн молочної сировини. За даним фактом територіальним райвідділом відкрито кримінальне провадження.
І безпечно, і красиво. Старовинним вхідним дверям до під'їздів будинків у центральній частині Львова дають друге життя. Після реставрації брами виглядатимуть так, як і десятки років тому. А ще їх осучаснять, встановлять домофони, аби обмежити доступ стороннім. Бо мешканці скаржаться, жити як на долоні некомфортно. Ночами у під'їзди заходять невідомі, галасують та залишають сміття.
Над брамою до поліклініки на Руській майстри працюють всього декілька днів. Уже зняли фарбу і побачили – хвіртку пошкодила корозія. Відреставрувати її вдасться, втім докласти потрібно чимало зусиль. На своє місце після капремонту трьохметрову красуню повернуть через 3 місяці.
Бачите, все гниле, все зігнило. То все треба реставрувати. Цю бляху всю треба міняти, вона вся покручена, треба то все розшивати, нову бляху повністю давати, ті деталі всі наверх, так як вони були.
Відновлюють не лише металеві, а й дерев'яні двері. Столітньому виробу повернули навіть автентичну ковану решітку, яку до ремонту поцупили. Відреставрували дерев'яні фігури, вмонтували домофон, аби ніхто чужий до під'їзду не потрапив.
Зробили їм домофон, вмонтували в стінку максимум, щоб історичну частину не псувати.
Мешканці роботу оцінили.
Постійно загаджений під'їзд і все остальне, самі розумієте, як це, коли двері відкриті. Все у нас акуратно, чистенько, домофон працює, двері відкриваються.
70% коштів на реставрацію дверей дають німецькі інвестори. Решту доплачують самі мешканці будинків. Триватиме проект до 2017 року. За цей час хочуть відновити ще 200 об'єктів.
Зараз ми припинили прийом заявок через те, що їх є надто багато, і ми бачимо, що ми не встигнемо вже більше відреставрувати. Якщо побачимо, що можна ще на наступні приймати, на наступний рік, то почнемо знову приймати.
Та занедбаних брам і дверей у центрі міста значно більше. Понищені, діряві та розмальовані в історичну частину міста аж ніяк не пасують. Реставратори шукають додаткові джерела коштів, аби полагодити все.
Відсотків 70 потрібно зробити. Не знати, скільки ще німецька сторона буде у нас, потрібно шукати інших інвесторів, інші фонди і, власне, побільше відреставрувати в центральній частині, закрити під'їзди, бо людям важко тут жити, бо буде велика навала туристів.
Також зачинять входи, які відремонтують цього року. Тоді мешкати в центрі містянам буде спокійніше. Тетяна Діяк, Павло Замрій, Назар Мельник. Програма «Очі на Львів ТБ».
Замість лайливих слів на фасаді – справжні витвори мистецтва. Левів, чайок, суворого Шевченка, а ще львівські пейзажі на стінах своєї оселі намалював Юрій Краєвський. Щоб створити такі картини, пенсіонер чаклував пензликом по 10 годин на день. Як з'ясувалось, фасаду своєї домівки чоловікові для фантазії замало, тож тепер розфарбовує і сусідські будинки.
Мені сподобалася Руська вулиця. Руська вулиця, як повертає трамвай другий.
А ще катедру, вузенькі вулички та історичні брами на стінах свого будинку намалював пан Юрій. Мотиви пейзажів, зображених на цеглі, чоловік підбирав, коли гуляв Львовом.
Це ж не яму копати. Це ж робота така, що клопотлива. Кожний уголок кісточки повинен бути, ну, як справдивий. Обдрапаний, так. Все було, вибачте, ну, грязне, як можна сказати. Всякі гадості були понаписані.
Так за 3 місяці пенсіонер розфарбував власний дім на вулиці Широкій. Тепер виводить пензликом на стінах сусідніх будинків.
Отакий орнамент був, я його в 10 разів увеличив. Люди кажуть, о,
Моторності та хисту 79-річного львів'янина дивуються сусіди.
Коли я встаю ранком, людина вже працює, то 8 година він вже каже, на драбині вже працює.
Над будинковим мистецтвом пенсіонер працює безкоштовно. Єдина подяка від сусідів та знайомих – нові фарби.
Людині. Фарбу купляю.
А скільки зібрали?
По-моєму, 600 гривень.
Гарненько, гарненько, дуже і приємно. Пан старенький, але ще раду дає.
Суворий погляд Шевченка, хата Мазанка на березі річки, а ще вуличні ліхтарі та птахи. Хоча офіційного дозволу не потрібно, але і чиновники, і сусіди погодилися, аби старенький художник малював ці образи.
Якщо є згода мешканців будинку і будинок не знаходиться в історичному ареалі, то дозволу не потрібно. Якщо це є, допустимо, якщо б це було відбувалося в центрі міста, було б потрібно дозвіл управління охорони історичного середовища.
Фарби для чоловіка на одній із фірм виготовляють за спеціальним рецептом, тож оновлювати малюнки доведеться аж за 2 роки. Мар'яна Сич, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ.
Матеріали цього випуску уже на нашому сайті, адресу якого бачите на екрані. Дивіться програму «Очі» уже в понеділок, 7 вересня о 20:00.